Ось так 6 серпня парк молоді «Лебединка» наповнився звуками сучасної української музики. Відбулося це в рамках благодійного діджей-параду, під час якого митці збирали кошти на потреби ЗСУ. За словами відвідувачів, така ініціатива припала їм до вподоби, тому вже за традицією вони приходять сюди щосуботи.
Ми тут уже не вперше, ми тут кожен тиждень. І нам дуже подобається, дуже класні пісні, і для молоді це, мені кажеться, дуже прикольний івент. Даже класно те, що все це проводиться для того, щоб зібрати якісь гроші для ЗСУ.
Організатори зізнаються, влаштовувати перший діджей-парад було лячно. Втім, коли побачили позитивну реакцію аудиторії, зрозуміли, що все роблять правильно. Адже вони не лише допомагають рівнянам відволіктися від негативних думок, а й допомагають нашій армії. Так, за 5 діджей-парадів їм вдалося зібрати понад 50 тисяч гривень.
Ми збираємося кожної суботи з 14 до 21, ну, умовно, десь до 22, це вже грубо говорячи. Ось так. В нас працюють абсолютно всі творчі люди Рівного, це діджеї, які готові абсолютно безкоштовно зараз працювати і збирати кошти на допомогу ЗСУ. Ну, це наша головна мета.
Гості заходу можуть або задонатити довільну суму на ЗСУ, або ж взяти участь у благодійному аукціоні і за найбільшу пожертву отримати патріотичну футболку, картину або стікери.
Ви також маєте унікальнішу можливість взяти участь прямо зараз тут в аукціоні. Ясна річ, що всі кошти з цього аукціону підуть на допомогу Збройним силам України. І ось від наших партнерів у мене в руках є прекрасна чудова картина ручної роботи.
Була тільки що боротьба за картину, я її дуже хотіла, але перебили, була вже надто велика ставка, але боротьба була запекла, тому мала ще одну спробу і виграла стікери. Насправді ще не бачила, які, але вже бачу, що дуже красиві, такі патріотичні і всі дуже різні.
Окрім того, аби зібрати ще більше коштів для наших захисників, під час діджей-параду волонтери також організували продаж одягу і сувенірів із патріотичною символікою, а також власноруч створених виробів.
Все, що можуть майстри зробити власними руками, те все ми проносимо. І кожен частинку свого серця, частинку своїх рук, частинку своїх думок, частинку своїх молитов передає разом з грошима, <laughs> передає для армії.
За шостий діджей-парад волонтерам-організаторам вдалося зібрати 8182 гривні. Такі заходи митці планують проводити, доки будуть сприятливі погодні умови. Ангеліна Бурак, Олег Степанюк, телеканал ITV.